До моїх великих співвітчизників-американців, я сповнений горя та гніву через жахливе вбивство Чарлі Кірка на території коледжу в Юті. Чарлі надихнув мільйони, і сьогодні ввечері всі, хто знав і любив його, об'єднані в шоці та жаху. Чарлі був патріотом, який присвятив своє життя справі відкритих дебатів і країні, яку він так любив, Сполученим Штатам Америки. Він боровся за свободу, демократію, справедливість і американський народ. Він мученик за правду і свободу, і ніколи не було нікого, кого б так поважала молодь. Чарлі також був людиною глибокої, глибокої віри, і ми знаходимо втіху в знанні, що він тепер у спокої з Богом на небі. Наші молитви з його дружиною Ерікою, їхніми двома маленькими улюбленими дітьми та всією його родиною, яку він любив більше за все на світі. Ми просимо Бога піклуватися про них у цю жахливу годину болю та страждань. Це темний момент для Америки. Чарлі Кірк подорожував країною, радісно спілкуючись з усіма, хто цікавився добросовісними дебатами. Його місія полягала в тому, щоб залучити молодь до політичного процесу, що він робив краще за всіх, поділитися своєю любов'ю до країни та поширювати прості слова здорового глузду. На кампусах по всій країні він відстоював свої ідеї з мужністю, логікою, гумором і грацією. Вже давно настав час для всіх американців у медіа визнати той факт, що насильство і вбивство є трагічним наслідком демонізації тих, з ким ви не погоджуєтеся день за днем, рік за роком, у найбільш ненависний і огидний спосіб. Протягом багатьох років радикальні ліві порівнювали чудових американців, таких як Чарлі, з нацистами та найгіршими масовими вбивцями і злочинцями у світі. Така риторика безпосередньо відповідальна за тероризм, який ми бачимо в нашій країні сьогодні, і це має припинитися негайно. Моя адміністрація знайде кожного, хто причетний до цього злочину та іншого політичного насильства, включаючи організації, які його фінансують і підтримують, а також тих, хто переслідує наших суддів, правоохоронців та всіх інших, хто забезпечує порядок у нашій країні. Від нападу на моє життя в Батлері, Пенсильванія, минулого року, який забрав життя чоловіка і батька, до нападів на агентів імміграційної та митної служби, до жорстокого вбивства керівника охорони здоров'я на вулицях Нью-Йорка, до стрілянини в лідера більшості Палати представників Стіва Скаліса та трьох інших.
Радикальне ліве політичне насильство завдало шкоди занадто багатьом невинним людям і забрало занадто багато життів. Сьогодні ввечері я прошу всіх американців присвятити себе американським цінностям, за які жив і помер Чарлі Кірк, цінностям свободи слова, громадянства, верховенства права, патріотичної відданості та любові до Бога. Чарлі був найкращим з Америки, а монстр, який напав на нього, напав на всю нашу країну. Вбивця намагався змусити його замовкнути кулею, але зазнав невдачі, тому що разом ми забезпечимо, щоб його голос, його послання та його спадщина жили протягом незліченних поколінь. Сьогодні через цей жахливий вчинок голос Чарлі став більшим і величнішим, ніж будь-коли раніше, і це навіть не близько. Нехай Бог благословить його пам'ять, нехай Бог оберігає його родину і нехай Бог благословить Сполучені Штати Америки. Дякую.